Бути собою – це важко. <laughs>
Але це класно, правда?
Мені колись таке казали на одній роботі: з'їж кислий лимон.
Позитив часто тригерить. Що до позитиву ставляться як до людина живе не в реальності, а наче десь там в хмарках, знаєш, таких.
Бути щасливим важче, аніж бути нещасливим.
Друзі, привіт, привіт, привіт.
Ми раді вітати вас на нашій вечірній рефлексії.
Що ти там на рахунок афірмації говорила?
Ну, от дивися, можна щось собі придумати, завізуалізувати, і воно в тебе здійснюється.
Угу.
Я знаю таку теорію, бо наша улюблена міс Луїза Хей трошки психосоматика, типу нічого не буває неможливого, все в твоїй голові.
Угу.
А ще я недавно почитала книжку «Сила підсвідомості».
Угу.
І там розказується, коли ти хочеш щось зробити, так умовно, ти візуалізуєш це, придумуєш, робиш медитацію, що ти начебто це вже маєш, і тоді твоєму мозку немає іншого вибору, як зробити це. Бо ти вже що правильно це робила. Або типу, твій мозок вже типу, зрозумів, що це можливо.
Ага, а як ти от перший раз зустрілася чи почала там візуалізувати? Взагалі, з чого це почалося? Я маю на увазі одне діло, коли це тобі кажуть і ти це робиш, а друге діло, коли ти кажеш, блін, це працює. Блін, треба брати і робити і писати, наприклад, або брати, і робити і говорити. Ну, щось такого плану.
Ну, мені просто завжди хотілося більше. Більше емоцій, більше вражень, більше подій, більше проєктів, більше подорожей, більше грошей. Ну, тобто, всього мені хочеться більше. Чим більше я хочу, типу, тим більше я отримую. У мене така історія.
Тобто ти більше хочеш, ти це собі в голові конкретизуєш.
Конкретизую. Я завжди конкретизую, що я хочу.
Ага, конкретизуєш, хочеш і далі йдеш в дію, правильно?
Ну так, без дії нічого ж не відбудеться.
Угу. Добре, а ти знаєш, що в афірмаціях є ще така дуже класна штука, що ми маємо заявляти, наприклад, там мається на увазі, чи писати, чи в голові собі створювати, так? Але не думати про умови, як вони до нас прийдуть. Ну, наприклад, ти захотіла класний фотоапарат, так?
І мені не думати, що я відкладу 100 тисяч гривень і піду в якийсь магазин і куплю собі цю камеру, так?
Да. Угу. Ти маєш уявити цей фотоапарат, ти можеш піти в магазин, побачити його, а ти можеш попредставляти, як ти цим фотоапаратом користуєшся, ти можеш відчути це, ти можеш побачити, які зйомки ти будеш круті робити, як ти будеш далі використовувати його.
Угу.
Ну, а далі ти відпускаєш ситуацію. А знаєш чому?
Чому?
Тому що коли ми візуалізуємо, пишемо афірмацію, наприклад, людина, яка не відпускає, вона починає напружуватися. Ну де цей фотоапарат? Ну де це він, цей фотоапарат? Так, я жду його, нема, немає, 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 немає. Ну де ж він?
Все, нічого не працює, це все обман.
Так, або я собі намітила, що я буду відкладати гроші. Боже, не виходить відкладати гроші, не виходить.
Гроші, гроші.
Да, то якісь шмотки, то ще щось. До речі, тільки що згадала класну історію.
Про нашу знайому?
Про яку? <laughs> У нас багато, Оксана, знайомих. Ні, це не про нашу знайому. Значить, історія була така, я не пам'ятаю, чи це, можливо, якась притча про те, що один чоловік, значить, була катастрофа на кораблі, і він один вижив. В морі, просить допомоги у Всесвіта, у Бога, хто що вірить. І каже, допоможи мені, будь ласка, допоможи, допоможи. Тут біля нього пропливає дельфін. Він ніякої реакції, дельфін собі далі там поплив. Далі такий човен припливає. Він ні, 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 допоможи мені, допоможи. Ну, звичайно, він не витримав спеки, води і тому подібне, і вмер.
І вмер.
Ну, він з'являється перед Богом і каже, я ж тебе просив, молив, допоможи мені. А Бог такий каже, секундочку, дельфін був?
Дельфіна бачив.
Був. А, значить, човен був? Був.
А що ж ти не пішов?
Да, тобто ми дуже часто намітили, і ми маємо так отримати. А насправді ж є дуже багато всяких шляхів.
Це, знаєш, є ще такий прикол, історія про чоловіка, який знав, що він вмре від води. Ти чула колись?
Ні, не чула.
Типу, йому наворожила якась ворожка, що він вмре від води, і він ніколи не купався. Типу, завжди уникав водойм, річок, і в результаті він поперхнувся водою і вмер.
О Боже.
Просто водою, Оля. Тобто, ну, ти собі таке щось придумаєш, якусь конкретику. От бачиш, він в цьому випадку бачив велику водойму. Але вода ж буває різною, так і наша афірмація, да, наше здійснення бажання може до нас по дуже різному прийти.
Угу. Угу. Так, і я хочу сказати, що навіть коли ти там візуалізуєш і пишеш афірмацію, дуже класно це в голові ще проживати, розуміти, відчувати, як це, бо дуже часто ми можемо написати,
Хочу Ауді червону.
так, і ти сідаєш і розумієш, ні, мені некомфортно. Ну, я маю на увазі оцей момент проживаєш, так? Ні, мені некомфортно, о, ні, якось незручно, не знаю. Або другий варіант, ти сідаєш, окей, все класно, окей, а як її завести? А, треба ж піти на курси. Але дуже класно, перший варіант, що з цим робити, некомфортно. Тому може подумати на білу Ауді чи якийсь смарт поприміряти собі, спробувати.
Ну, треба пробувати, все треба пробувати.
Да, пробувати, да. Підшукувати під себе ту інформацію, ту візуалізацію, ту афірмацію, яка буде зручна у всіх планах.
Оля, а чи не переходить це, типу, сферу, в якесь знову магічне мислення? Коли ти собі афірмуєш, щось придумаєш. Це не воно?
Ні.
Чи, можливо, це якийсь типу позитив? Це більше позитивне мислення, значить.
Так.
Блін, а мені колись таке казали на одній роботі. Я дуже позитивна, ну завжди я позитивна.
Угу.
І мені сказали: з'їж кислий лимон.
У, і що ти сказала?
А я тоді не зрозуміла. Я зрозуміла, але я ніяк не дала відповідь цій людині, бо вона була вища по статусу на цій роботі.
Угу.
І я подумала, ну да, дійсно, треба бути такою серйозною, як тут всі люди, які бігають.
Окей, а як ти думаєш, чому вона це сказала?
Бо їй не подобалось моє світло.
Дуже часто позитив тригерить. Що до позитиву ставляться як до людина живе не в реальності, а наче десь там в хмарках, знаєш, таких рожевих окулярках.
<laughs> Позитив — це пісні позитива, дим-дим.
Да, падали, падали, що там, да. Справді є моменти, коли ми там починаємо писати афірмації, і це все не через себе проживати, а просто читати там на листочку, наприклад, так. А коли ми бачимо, позитив – це взагалі, позитивне мислення – це взагалі рух вперед. Це та сама рефлексія. Що я зараз відкидаю, воно мені не потрібне, а що я зараз беру і рухаюсь вперед. Ти не зациклюєшся на тому, що не спрацьовує з тобою, ти зациклюєшся на тому, що з тобою працює, і ти рухаєшся вперед. Тому людям здається, о, вона така радісна, о, в неї так все класно, значить, вона не бачить, що отак, отак, отак погано. Та ні, ти бачиш, ти з цим працюєш, просто ти щось береш з собою і рухаєшся вперед, а щось відпускаєш.
Ти щасливим важче, аніж бути нещасливим. Бо ти в цьому, типу, позитивному своєму ключі, ти маєш постійно себе підтримувати. Начебто давати собі, знаєш, наче вживлювати цю дозу радості, переключатися і вірити в це. Ясна річ, що ти, як ти і я, в нас бувають дні непозитивні. Бувають дні, я плачу.
Ну так, але дивись, можливо, тут трошки з тобою не згоджуся, бо мені здається, я так думаю, що це як навичка.
Про позитив?
Да, про позитивне мислення.
Боже, я позіхнула.
<laughs> Да, про позитивне мислення. Це як твоя навичка. Якщо ти раз думаєш, другий раз, третій раз, четвертий, п'ятий, воно вже входить в тобі. Ти ж дивися, ти ж не встаєш із думкою, так, треба обов'язково зараз взяти зубну пасту, зубну щітку і чистити зуби. Ти досить часто йдеш на автоматі і чистиш зуби, правда?
Угу.
Тому що це випрацювалося вже.
Так.
Так само з позитивним мисленням. Просто ти пішла в це мислення, ти собі коректуєш, ти собі дієш. Коли ти собі не даєш звіт, що ти робиш, як ти робиш, не береш на себе відповідальність, от тоді, можна сказати, ти не живеш в реальності.
Тому це навичка. Звикаєш, воно для тебе працює, ти ним користуєшся, окей, давай.
Це все, це бути собою, це важко.
Але це класно, правда?
Ну, я згодна, да, бути собою – це класно. І бути таким, який ти є, це теж класно. Бути для декого незручним, але в той самий час ти вибираєш себе, а не когось іншого.
Угу, угу, угу.
Це класно. Мати, знаєш, відчуття, типу, от коли ти там відмовляєшся від якоїсь роботи, або звільняєшся з роботи, або йдеш зі стосунків, які вже вижили себе. Ти такий, блін, в цьому всьому я вибрала себе.
Хочу приєднатися до твоєї розповіді з лимоном. От коли я пропонувала свої, скажімо, там, методи комунікації, вони були нестандартні. Вони були нестандартні, тому що в мене дуже хороший ще досвід акторської майстерності. Я переплітала це з менеджментом, психологією, і це було досить цікаво. Люди сприймали це як якась дитячість, якась незрозуміла річ, якась дурь, можна сказати, така.
Ну, бо не модно бути дитиною, знаєш?
Так, і страшно бути дитиною.
І страшно, люди собі не дозволяють це робити.
Так, треба ж грати роль.
Треба бути дорослим.
Так. Але все ж таки, вони використовували ці методи і казали: класно, класно, воно до чогось рухає. Так, можна з цієї сторони, з іншої сторони подивитися. Але знаєш, що я з цього досвіду собі взяла? Що я собі не зрадила.
Оля, ти вибрала себе?
Да. І ти теж вибрала себе.
Так.
Це круто нести у світ свій метод, свої пропозиції, пропонувати. Люди, давайте разом, давайте разом.
Це все дієвість. І це все велика сміливість.
Угу.
І навіть заявляти на весь Ютуб, на всіх наших підписників про те, що ми з тобою віримо в афірмації, афірмуємо, шаримо психосоматиці в астрології, в натальній карті, в соціоніці, це величезна сила.
Угу. Правда.
І ми біля себе збираємо людей, які, може, ще поки кажуть, що вони в це не вірять, але вони це вже точно не засуджують, і їм це вже починає подобатися.
Угу.
Оля?
Класно. Класну річ робимо, Оксана. Практику будемо якусь давати?
Та яку практику? Напишіть афірмації, друзі. Ви запишіть список бажань.
Угу.
50 бажань. Що ви хочете? Як там їх правильно написати, Оль? Що вони вже, типу, є?
Так, що ви вже наче маєте цю річ, ви вже наче є власником.
Типу, я з'їздила в Італію.
Так.
Вже, типу, в доконаному часу, да?
Угу, угу.
Типу, в минулому.
Але я б радила все ж таки написати 101 мрію, тому що 20-30 це буде просто про такі звичайні буденні речі, мати квартиру, з'їздити в Італію, мати авто. Після 30 мозок так ступорить, бо він вже думає, так, я виписав все, що мені нав'язали протягом життя. Що далі?
Що далі?
А далі починається: хочу голяка побігати на Балі, хочу піти вивчати китайську мову разом з японською, ієрогліфи малювати, хочу...
Так, а використовувати це хочу?
Як в мрії тоді писати правильно?
<clears throat> Ні, в мрії ви вже цим володієте. Я маю на увазі, що ваша оця хотілка.
А, вона все збільшується, збільшується.
Да.
Вона стає все абсурднішою, типу, на перший погляд.
Так. І оце істинність ваша. І вас треба побачити. І дуже круто ще потім перечитати свої мрії. До речі, можна зібратися компанією, там 4-5 людей, прописати ці мрії і поділитися один з одним. Наприклад, кажуть 83, і всі читають свої мрії 83. Ми таке робили, і дуже цікаво було про те, що я така, блін, чого я це не написала? І хочеться ще, ще дописувати.
Супер.
Друзі, тому пробуйте!
Пробуйте. А ми, як і останні наші випуски, в Attic Space.
Уху!
Дякуємо цьому місцю, дякуємо, що ви нас дивитесь. Ставте лайки і підписуйтесь, нам супер приємно.
Дуже приємно з вами.